сорокашестирічного чоловіка придавило під час переміщення одного з кіосків сьогодні близько восьмої ранку на ринку на вулиці Івана Мазепи в Чернігові. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Там були мати та брат загиблого, говорити на камеру вони не захотіли. Не на камеру брат розповів, що загиблий із села Анисів Чернігівського району. Він ішов повз демонтажну зону і його придавило. Водій машини, який був за кермом, говорити на камеру відмовився. Першими на місце приїхали патрульні, зараз тривають слідчі дії.
За інформацією патрульних, які найперші прибули на місце події, вони повідомили нам, що дійсно вся територія була огороджена огороджувальною стрічкою, тобто цей прохід він був закритий. Людина дійсно не дотрималась вимог. Коли ремонтники почали переміщати даний кіоск, вони не помітили, як невідомий чоловік зайшов на цю, за цю обмежувальну стрічку, внаслідок чого стався такий нещасний випадок. Людина загинула на місці. Відомо, що власник одного з кіоску, він найняв бригаду, яка мала би робити свої ремонтні роботи по переміщенню кіоску.
Ми досі намагаємося отримати коментар власника кіоску.